Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну, доброго ранку. У нас на годиннику зараз сім нуль нуль. Ми встали з чоловіком о шостій, я вже розважила творог, сир, як кажуть, вже розважила сир. Чоловік сходив, вже намішав нашим теляткам кашки. І ми зараз доїмо Галю. Доїться у нас зараз три корови. Це Галя, Рябуха і Грунька. Циганка в нас уже не доїться, вона у запуску. Я її останній раз доїла в неді... у середу вечором, і тепер її треба подоїти в неділю зранку, тобто через три дні. А до цього через два дні, через день, потім раз в день, ну тобто поетапно, поетапно, потрішечку, потрішечку, і вже ось у неділю зранку останній раз я її подаю, і все, вона буде вже переведена, ну не переведена, вже буде в запуску, вже буде не доїтися. Так що ото такі справи у нас.
Підчистив під ними, дав дерті, напоїв уже.
Да, да. Залишилося дати сіна. Чоловік підчистив, дав сіна, ой, дав сіна, господи, дав води, насип, розсипав їм дерті, вони їдять. Галя у нас зараз стоїть дуже серйозна, тому що вона на роботі. <laughs> Так, ану, пішліть, бо мені треба поглянути. Ось, як ви бачите, молочко зараз трішечки біжить, а коли ми надавлюємо, воно і в стакані починає бистренько бігти. Це, так сказати, щоб максимально видоїти її доїльним апаратом, тому що багато хто так не надавлює там чи ще щось. Ну, то ви мене зрозуміли. Ну, кажуть, що ручне доїння, воно більш ефективніше, більш найкраще, тому що руками ти видаюєш її повністю, а апаратом може не додоїться. В такому випадку отак мнемо вим'ячко, мнемо отак, трішечки отак опускаємо. Та воно...
Так, все тоді дої, я побіг дам свиням.
Так, на тобі мікрофончик. Держи. Все, я буду займатися далі.
Так, все тоді. Хай Оксана далі доє, я пішов дам нашим свиням. Трішки одійду, бо дуже. Зараз піду дам нашим свиням здоровим і збігаю ще на те хазяйство.
Коровок уже напоїв, роздав їм дерті. Ну, а потім ще прийду і роздам їм люцерки. Ось якраз ще два тюка лежить. Їх і роздам. Ну що, Оксана, виходить? <laughs> Ти, ти вже як спец прям. Раніше, як спомниш, плакала від цих корів. Не могла подоїть. Так. Телятка наші. Ждуть уже кашку з водичкою. От такі вже жевжики. Все тоді, Оксана, я побіг.
Давай.
Так, знаходжуся на іншому хазяйстві чи господарстві. І ось, як бачите, перегнали ми вже цю машку. В неї срок через е, п'ять днів. Загнали її сюди. Так, як загнали, вона сама сюди зайшла. Сама вже розуміє, що підходить час. Да, Машка? Ох і Машуня. Ох і Машка. Така довга, якраз на станок, мі- якраз в станок вміщається. Цю перегнали сюди. Ось вона тут. Ухо десь надірвала вже було. Поналивав їм води. Приніс їм дерті. Так що підемо далі збирати машину на базар. Зараз на її підчищу трошки. Да, Машка? Ох і Машенька. Пузо таке висить. Тут любий пойме, що скоро буде опоросик. Да, Машуня? Ще буде потрібно прийти тут трішки вичистити, повісити лампу, щоб вже все було готово, щоб не в останній час це все діло робити. Все в неї там є. Да, Машеняк. Ох і Машка. Все, біжим загружати машину на базар.
Так, ну що, ми вже машинку нашу упакували. Зараз покажемо. Так, у нас ось молочко дванадцять банок, ось по сумкам тут стоїть. Це у нас сумка з півторашками, друга сумка з півторашками і третя з двушками. двадцять баночок сметани. Ну, вона взагалі вся продається. Більше я не роблю, тому що більше починають привозити. Оце двадцять баночок якраз Якраз тютілька в тютільку, як говорять.
Внутрішнє воно
І утрішні, вони у нас помічені буковкою У.
зразу розбираю.
Да, їх відразу розбирають, тому що утрішнє воно замовлене. Воно завжди замовлене. І творог. Творог у тазічку є пофасовані по кілограму, є пофасовані по пів кілограма. Ну, з творогом зараз, так сказати, не сезон, його щось не, не так часто беруть.
Ну, а там прийдемо, покажемо, скільки чого осталося.
Да, там приїдемо, покажемо, скільки залишилося, що продали, що не продали. Так що то таке. Ну і взяли один шарик масла, тому що масло у нас також іде під замовлення, і та й плюс на, на нього треба дуже багато вершка. А вершок увесь іде на сметану. Ну і що, ми йдемо перевтілюватися у красенів <laughs> і пробувати якось виїжджати.
Пробиватися. <laughs>
Да, будемо, та знімемо, як ми будемо їхати по цим коліям, тому що дорога дуже м'яка і грязька.
Зараз будемо пробувати, так що пішли дивитися.
Да, але зараз будемо пробувати. Ну що, підемо перевтілюватись. Так, відкриваємо ворота. Дорога вже сама про себе говорить.
Прогріли свою лайку.
<laughs> Прогріли машину. Мікрофон не підключали, тому якість звуку може бути різна. Кіськіня моя. Так. Все уже. Що, сіли вже? Копець. Так, чоловік поїхав. Закриваю ворота. Заїхав на траву. Ой. Боже, поможи. Так, оп, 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 оп. І як тільки я сіла в машину, почалося дуже весело. Тому дивіться з музичкою.
Так, ну що, <laughs> з горем пополам, слава Богу, ми виїхали із багнюки. Уже відторгували в одному селі, тепер їдемо у наше, на кінцеву точку. Так що будемо розпродувати. Дуже багато залишилося, он і сметанки залишилось, он утрішнє молоко вже його розібрали. У тазіку он, е, этот, е, господи, творог, сир. Тобто ще залишилося багатенько.
Тут якраз нас, нас последню точку держиш.
Ну, на останній точці, що заберуть, що не розберуть. Ну, я не знаю, як ми додому його забиратимемо. Машину ми додому не будемо приганяти, будемо залишати у...
Що свята нема чи що?
Не знаю, можливо, навіть і світла немає.
Заправка, наверное.
Будемо... Ой, будемо залишати машину
Та в знайомих возле дому.
у знайомих біля двору, тому що реально нічого туди і рипатися по такій дорозі. Трактор уже дядя Андрій відігнав додому, загнав у двір.
Зараз поторгуємо, купимо йому могарич.
Так що, да, відторгуємо, купимо йому магарич, покажемо вам, що ми йому купили. <laughs> Так сказати. У нього двоє дівчат маленьких, тому треба їм і гостинців придбати. Ну, Слідкуйте, що ми купили йому.
Ну, зараз от торгуємо, може трохи щось знімемо, так що.
Да, може і знімемо базар, якщо люди дозволять зняти, бо у нас люди соромляться.
Не, та ми предлагали вже, один, ну кажуть, нам стидно.
<laughs> Да, ну, соромляться, не будемо ж їх заставляти. Так що чекаємо. На следующую п'ятницю, як завжди.
П'ятниця. Ну, все, да.
Все, це півділа.
І в десять часов, да?
Можемо побачити, якщо не вірите. Можете навіть побачити. Ой,
І творог. Принесла, він уже пахне, не соль.
о, Господи.
Так, ладно.
Його.
<laughs> Ну що, ми йдемо додому пішки. Е, ось з Ваською. Все, що змогли винести з машини, взяли. Е, подаруночок е, дяді Андрію за те, що Могорич, за те, що він завжди по первому свисту до нас.
Могорич. Там дуже, дуже хороша річ лежить.
Дуже хороша річ. Ой, так що фрукти купили, е, цукерки купили, е, коробку конфет купили.
І ще кое-що, ну ми не скажемо.
Ну і ще кое-що, ну ми не скажемо.
Ага.
І не навіть не питайте. Ні, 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 ми не, розка... не розповімо.
Так, забрали з нової пошти ще мішки
Да, забрали з нової пошти ще мішки з комбікормом від е, Сергія Шелудька.
з комбікормом від Шелудька Сергія.
Е...
Казав, відправив один, а відправив два.
<laughs> Каже, відправив один, а відправив аж два. Ну, ми їх залишили в машині, залишили біля е, крьосної, хрещеної мого молодшого брата. Так що вона живе біля дороги, тому пощастило. Ну, а нам не дуже. І також нам вислала такий теж дуже класний подарунок. Ну як, не подарунок, ми його купили.
Ось на сіно.
Ось, від Агроексперт.
Брезент на сіно.
Брезент на сіно. Я з ними зв'язалася, попитала, чи є у них щось таке, що можна, чим можна накрити сіно. Тому що купили клійонку, ну, товсту саму таку капець, яку клійонку, місяць і вона вже порвалася.
Так, а як же я далі
Ну, тобто, взагалі ні. Що?
Ти покажи просто, скільки тут було, як, ну, де була земля взагалі, де дорога була. Ось.
А.
Бачиш, як обвалюється.
Отам наверху була колись земля.
Ну і дорога тут була.
Ну, дорога була. А зараз отак вимило. Більше, ніж я ростом.
А як ми далі пройдемо, я не знаю.
Ось отак. Більше, ніж я ростом вимило.
Кажу, як ми далі пройдемо?
А що, по прямій йдемо?
Я вже тапочки замастив.
Да що ти кажеш? Тапочки він замастив. Мені б твої проблеми. Тебе хоч чорні, а в мене білі.
Так, зараз зараз зайдемо до дяді Андрія і додому.
Да.
А потім пізніше підемо вже забирати все з машини. Потрошки вносити.
Да. Зараз до дяді Андрія вручим подяку Так що і додому. Я не знаю, може тачкою возитимемо цією навозною.
А, на можна, ну.
<laughs> Лібо,
Ні, у нас там просто в бутилках молока пару бутилок осталося і творог вже, чи той сир, що просто не пропав.
ну, молоко в сумках принесем.
Ну да, то вже вийде заберу.
Творог також у сумку можна накинути. Так що щось вигадаємо.
То вже пізніше.
Ну, це вже будемо забирати поза кадром. Так що базар поганий, дуже поганий. Ну, але що маємо, те маємо. Люди померзли. Ну, ви могли сказати, чому ви його не відмінили. Ну, по-перше, в мене немає е, номерів телефонів усіх усіх наших покупців. А по-друге, а по-друге, що робити з продукцією?
А по-третє, що, по-друге, що робить з продукцією, а по-третє, за що купити хліб. І за що купити хліб на завтра.
І, і за що тоді купляти сіно, виписувати той самий силос?
Хліб для себе купити.
Ох. Так що ото такі справи.
Так, все тоді.
Ой. Все, будемо прощатися.
Отакий наш базарний день.
Отакий наш базарний день. Все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки і все буде Україна.
Все, слава Україні!
Героям слава!